Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту візьмемо одну цибулю і наріжемо на четвертинки. Висипаємо в окрему миску і зробимо маринад. Вливаємо оцет 75 мл, додаємо пів чайної ложки солі, 4 чайні ложки з гіркою цукру. Добре перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин. А поки займемось іншими продуктами. Куряче філе я відварила в подсоленій воді 40 хвилин. Нарізаю на невеликі кубики. І відправляю в салатник. Далі беремо огірки. В мене 2 штуки середні. Відрізаємо попки і натираємо на крупній терці до салатнику. Візьмемо також зелень, близько 80 грам, в мене кріп і петрушка. І нарізаємо. Я не люблю зовсім дрібно, тому проходжусь ножем всього 2 рази. Відправляємо в салатник, зливаємо зайву вологу з цибулі і додаємо до інших продуктів. Також висипаємо консервований горошок, одну банку. Заправляємо майонезом. Кому не вистачає, додаємо сіль за смаком. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!